Работаем. Давай. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Катерина Попко.
Катерина, скажіть, будь ласка, 18 на 19 число. От, ну, є багато фото. Ви були, да, тут на мітингу. Як міліція до вас ставилася? От коректно вони ставились до мітингуючих?
Ні, ставилися не досить чемно. А в 11 годині приїхали, десь було, мабуть, 8, може 10 автобусів Беркута. Вони почали зачистку території, поводилися досить агресивно. У мене, здається, навіть є трохи синці, ну вони, правда, пройшли, пом'яли мене всю, облапали теж всю. Тобто навіть покричали: "Ну що ви робите, не чіпайте нас". Ну, вони не слухали і, власне, робили те, що робили. Навіть я знаю, ну, що, мабуть, ну, із пісні слів не викинеш, а хтось кричав, типу, що ви робите, це ж дівчина, а хтось з Беркута сказав, так какие они нахуй девушки. Ось так.
Катерина, вас, я бачу на фото, прижали там десь на куті Інститутської, там до стінки. Мається на увазі мітингувальників Беркут там зажав і, ну, не давав людям вийти. Ви можете про це розказати?
Так, вони затиснули нас до сходів, тобто навіть не було виходу, щоб якось кудись йти. І вони тиснули, їх було дуже, дуже багато, і тому нам треба було карабкатись на ці сходи, і тому люди падали, а Беркут наступав, кричав, топтав людей. Тобто було досить.
Скажіть, будь ласка, вас затримували тоді вночі, так?
Ні, не затримували.
Ні. Не затримували. Я зрозумів. Добре, дякую, Катерина.